Щастя. Я знаю, що таке істинне щастя по баченню Всевишнього. Я знаю, де, коли і як почуватися щасливою людиною. Я відчуваю щастя кожною клітиною свого тіла. Я гідний бути щасливим і ділитися цим світлом. Я приймаю щастя, радість, успіх у моє життя з любов'ю та вдячністю. Я знаю, що бути щасливим для мене легко, комфортно і безпечно. Я знаю, як відчувати щастя у кожному моменті свого життя. І я знаю, що я достойний жити в щасті і в радості в цьому житті. Я знаю, як бути мотивованим жити в щасті і в благості кожної миті свого життя. Я знаю, як бути мотивованим приймати і дарувати щастя. Я знаю, як бути благословенним щастям та радістю. Я знаю, що жити в щасті і радості – це моє право, і я дякую за нього Всевишньому. Якщо ви хочете отримати завантаження цих позитивних переконань, подумки скажіть «так», і саме зараз ви їх отримаєте.